Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я хочу поставити вам таке, ну, просте, абсолютно актуальне запитання. Це московити андрофаги тільки мають право, нібито так, захоплювати територію України, так, наступати, захоплювати все нові і нові території України, а Україна має право тільки оборонятися. Ну так, уже таке склалося враження на такий стереотип на міжнародній арені, і не тільки на міжнародній арені, але і в Московії, і в Україні, що ми маємо так, врешті-решт, колись там, десь за горизонтом, далеким, можливо, звільнити власну територію від цих агресорів, від цих п'явок, від цих бандитів, від цих, ну, ким вони ще <laughs> можна їх назвати, терористи і так далі, і тому подібне, які прийшли на нашу українську святу землю. А ми маємо право чи не маємо права? Ну, за аналогією. Ну, я ж завжди намагаюся підійти до всього з наукової точки зору. Так. От є такий метод науковий. Так, аналогії. Так, за аналогією. То якщо їм можна, так, то тоді виходить, що і нам можна захоплювати їхні області, території, наступати на їхні ну, землі, які вони вважають своїми, і так далі, і тому подібне. Ну, так чи не так? От я ставлю просте абсолютно запитання. Вони тільки можуть наступати, чи й ми можемо захоплювати їхні території, наприклад, там Білгородську, Курську область, Воронежську область, хоча б ті території, які є етнічно українськими територіями. Так. Ну, ж Путін постійно звертається до історії, там аж до самого якогось Рюріка вже просто анекдотичний цей Рюрік. <laughs> Так.
<laughs> Є там один знайомий Юра, Юрик, і то, я його називаю Рюриком, так, путінським, так. <laughs> Тому що в нього так трохи здвиг по фазі відбувається стосовно цієї ватності. Так, так от я запитую, а можемо ми? Чи вони тільки мають право? Ну так вже склалося такий стереотип, це ж так. Не тільки десь там у світі, так, що вони мають наступати, а ми маємо обороняти свою землю. А може, ми повинні звільняти? Вони ж кажуть, що вони не захоплюють так, що вони не агресори, а вони звільняють. <laughs> Ну, історично їхні землі. Ну так ми можемо звільняти історично українські землі, які завжди були українськими землями. Так. І заселені етнічними українцями. Так, і Кубань, і частина Воронежчини, і частина такої прекрасної землі, як Білгородщина, і частина Курщини, там курські солов'ї вже нас зачекалися, так. Частина Брянщини, Стародубський полк козацький. Це ж так чи не так? І от мені здається, що зараз відбувається, ну, перелом в війні завжди відбувається отут ось. Отут. Так. Коли людина починає все сприймати по-іншому, бачити по-іншому, те, що їй здавалося, ну, абсолютно, ну, неможливим, стає можливим.